Статистичного безробіття. А як ви поїдете в харківське село, там 50 ви знайдете відсотків безробіття в селі. Я бачив на Україні села, де в селі немає у 2014 році української незалежності.
И да будет так во имя Отца и Сына Святого Духа, ныне и присно.
Перерахунок голосів в основному не вкладається в такий підхід.
Ще місяць тому хто міг передбачити, що доволі аполітичне сучасне студентство, залишивши аудиторії, масово вийде на вулиці? Таких велелюдних акцій непокори молоді в Україні не було з часів відомого студентського страйку і голодування 1990 року.
Міністерство освіти і науки щиро шанує політичні права і свободи студентів, як і всіх освітян. І якщо студент бажає піти і висловити свою позицію, то це його право. І за це не буде переслідувати жоден студент, жоден з них не буде виключений із університету. Хоча, безумовно, було б бажано, щоб ці акції, ця участь відбувалася після аудиторних занять і не вадила навчальному процесу.
Останні події показали, що ми маємо сьогодні унікальне молоде покоління в Україні. Покоління, яке не просто змирилося з ситуацією, а воно через міліцейські кійки, бандитські біти, РОВД, через відкриття кримінальних справ проти молодих людей державою змогло показати старшому поколінню, як треба себе вести, як треба поважати державу, як треба виборювати свої права і свободи. І взагалі молоде покоління сьогодні підтвердило, що українська нація є і що українська держава була, є і буде.
Шановні друзі, ви знаєте, година, ви збираєтеся тут.
Твориться в нашій державі. Фальсифікація виборів не пройде. І я.
Напевно, усі з острахом чекали, який розвиток матиме ситуація, коли зустрінуться помаранчеві та біло-блакитні колони. Але народ порозумівся значно швидше за політиків.
Ющенко герой! І Київ, і Вінниця!
Шахтарі ніколи не підтримали Віктора Януковича персонально, Ріната Ахметова, оскільки вони їх пограбували. Друге діло, що людей обманювали. Крім того, грали на регіональному патріотизмі. Незалежна профспілка гірників підтримала постійну опозицію і роз'яснювала шахтарям дійсну ситуацію. В той час, коли вони привезли понад 60 потягів людей, переважно з Східної України, сюди в Київ, члени незалежної профспілки гірників проводили роз'яснювальну роботу серед цих шахтарів. Я трошки поспішив, я зробив заяву, сказав, що ми скоро очолимо цих людей. І влада терміново вночі вивезла шахтарів. Але багато тих, хто тут були, спасибі за це владі, що за свій ресурс і за свої організаційні сили вони привезли людей сюди, шахтарів, які побачили дійсну ситуацію в Києві.
Колони маніфестантів знову оточили Верховну Раду, де майже безупинно тривали засідання Погоджувальної ради.